Ось що може статися, якщо купити набір повітряного пластиліну та покликати до себе гостей. Якщо хто ще не знав, то після висихання, приблизно через добу, він залишається в такій формі, в якій його залишили. Тобто всі ці фігурки не деформуються і залишається така краса назавжди в вигляді нових іграшок. Чудове рішення для розвитку фантазії та дрібної моторики рук. А ще приємний вечір у родинному колі. І відкрию секрет, навіть якщо ваша малеча щось зіпсувала, меблі, одяг чи якусь кофтинку, то легко пластилін можна прибрати за допомогою звичайної ганчірочки та звичайного оцету. Просто трошечки потерти і все в ідеальному вигляді. Користуйтеся!